Вітаю, друзі! Сьогодні ми подивимося по енергіям. Я вам трошки розповім, що де енергії прям такі дуже сильні. Зараз енергії всюди вогняні. Я вже вам розповідала про Росію, що там буде відбуватися дуже багато пожарів, що там буде багато жару, багато вогню. І саме сьогодні у нас 16.08 там будуть знову ж таки запустяться якісь трансформаційні сильні події. Цей вогонь буде проявлятися всюди, у грошах, у там якихось політичних значеннях, у війні буде проявлятися вогонь, в агресивності, в зривах, підпалах, внутрішніх якихось земельних поділах, процесах. Цей вогонь буде проявлятися всюди. Але він так само, цього вогню зараз багато у всіх людях. От коли я робила в понеділок медитацію, вівторок, та, на особистій консультації зцілення робила медитацію. От якраз цей вогонь зараз через одну жінку-цілителя, він якраз і показався, проявився, що його зараз настільки багато, його багато у всіх людях. І для того, щоби з цим вогнем справитися, саме для цього я роблю медитацію чистку сьогодні вечором 22:00. Хто хоче чистку і з'єднання енергії триєдинства, духа, душі і тіла, приєднуйтесь, будь ласка. Посилання будуть під цим відео. От, і якщо перейти до прогнозу по карті, то максимально зона вогню зараз це ось так іде Західна Україна, сюди Вінниця і Одеська область. От прям максимальна зона вогню. І ну, Донецьк, Харків, Луганськ, от якщо протягнути частина Полтави, от якщо взяти від Сум, Ворожба, Суми, частина Полтави, Дніпро, от Запоріжжя, от сюди тягнеться прям такий вогняний шлейф. Ну і там, де є нестабільність материків, там, де є тонка земна поверхня, там теж буде проявлятися цей вогонь на поверхню. Тому ну, ми зараз підемо у глибину цього всього. От я, напевно, візьму просто це енергія стихій, там?
От, де потрібно буде тушити? Тушити, от показує Львівська область, вся Західна Україна. От потрібно буде тушити. Та? Навіть Закарпатська область, вона має якусь певну зону напруги, певний стан тиску. Швидше за все, це якийсь внутрішньополітичний конфлікт, але, ну, вогонь там є. Навіть може спрацювати ППО на Закарпатській області. Ми дивимося прогноз на, так, щоб вам сказати, період часу. Ну, у мене є попередній прогноз, який прописаний, а цей прогноз ми дивимося десь до 25 числа, він буде уточненням того попереднього прогнозу. І якщо подивитися, Івано-Франківська, Тернопільська, Львівська, Волинська області, Хмельницька, саме на Закарпатті, вони під великий ризик. Тут буде працювати ППО. Волинь, Луцьк, тут залишається далі напруга. І якщо подивитися Івано-Франківську область, тут іде Бурштин, Ямниця, Коломия, і також іде навколишньо, так, десь сюди, як на Калуш, от це якісь околиці, якісь стратегічні об'єкти по областям. Ви вже розумієте, Хмельницька область – це сюди Нетішин, Шепетівка, Староконстантинів, аеропорти. Львівська область – це буде і Стрий, і Червоноград, чомусь іде і Самбір. І може бути дуже багато жертв цього тижня і на Західній Україні, і в Україні в цілому. І якщо, наприклад, брати Одесу, Ізмаїл, Рені, Чорноморськ, Білгород-Дністровськ, вздовж Дністра, порти, от, Черкаська область більше йде небезпека на Умань, і воно десь так тягнеться в сторону Білої Церкви. Київ, да, у нас дуже в сильній зоні. Трубівщина, Вишгород, ну, навколо. Та? Якщо Сумська область, Охтирка, Шостка, Ворожба, ближче до кордону, тут прям, ну, енергія, бачите, все перевисушено. І якщо брати Харків, Куп'янськ, Ізюм, Чугуїв, Богодухів, до Лозової сюди ближче, Вовчанськ, тут теж енергія прям така дуже сильно агресивна, хаотична. Дніпропетровська область, На Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, сам Дніпропетровськ, Гречані Поди. Якщо, наприклад, Чернігівська область, вона теж в зоні ризику, але якось там буде пролітати. Житомир, Малинів, Коростень, Радомишль, Новгород-Волинськ. От тут такі йдуть енергії. От воно якось переходить сюди на Київську область, на Фастів, Бучу, Ірпінь. Чернівецька область. Тут може навіть відпрацювати ППО або десь з кордоном між Івано-Франківською і Чернівецькою. І Кіровоградська область буде працювати ППО. Ми багато про що не дізнаємось, що буде відбуватися. Ми чуємо тільки тоді, коли є летальні випадки, і ви чуєте вже на місці. Миколаївська область теж ППО. Херсон складна ситуація. Скадовськ, Генічеськ, Каховка, Нова Каховка, Берислав, Антонівка, Білозерка, сам Херсон, тут Запоріжжя та Запорізька область, ну, тут складна ситуація. Мелітополь, Енергодар, Токмак, Орхів, там, де йдуть бої, Роботіно, туди Гуляйполе, П'ятихатки, Бердянськ, ми теж будемо про Бердянськ чути. І Артемівський напрямок, Лимано-Куп'янський напрямок, там прям дуже сильний. Свято-Кременчуцький напрямок у сторону Борової. Також у Дніпрі якісь є заводи, щось пов'язано з машинами, машинобудівні, і теж зберігається напруга. І якщо подивитися у моральний стан наших воїнів, він насправді дуже складний. Всі ті дії, які ну, там ведуться, я не можу це коментувати, тому що я не маю права це все коментувати. Ви, ті, хто маєте своїх рідних і близьких, там ті, хто втратили, ви знаєте, що там відбувається, все дуже складно. Складна ситуація, не можу це коментувати в прямому ефірі. Цей місяць буде сильно трансформаційний, я вже вам про це розповідала, і він буде стосуватися кожного. Люди будуть закінчувати життя самогубством, сходити з розуму, це серцево-судинна система, тому що люди не витримують рівень такої напруги. І про це я розповідала ще в січні місяці. Люди, працюйте зі своєю свідомістю, працюйте зі своєю психікою для того, щоб у вас щось мінялося. І саме зараз я проводжу курс Сила духу на цвяхах він називається, але можна його проходити і без цвяхів, де йде глибока трансформація. Ми 14 числа провели перший вебінар, все є в записі, все буде у вас мати рік доступу, рік буде актуальна інформація для вас. Цілий рік інформація буде для вас актуальною. Ви кожен раз можете туди повернутися і знайти для себе там вирішення. І коли ви розумієте, що вам треба йти і працювати із собою, і ви йдете і працюєте. От, наприклад, запитаємо, чого чекати людям, яке буде у нас затемнення і що буде між цими зонами затемнення. От, бачите, багато ілюзії, от так як попередня карта все виходить, багато ілюзії, багато з воздуха атак. Ну, це, бачите, можна асоціювати з літаками, ще з чимось. Тому, <clears throat> люди, затемнення свідомості буде відбуватися. І сьогодні я проведу спеціальну медитацію на очистку вашої свідомості, вашого приміщення, на очистку ваших внутрішніх станів, на очистку вашого тіла. Можна назвати кармічною чисткою. От це вже не важливо, як ви будете називати. Ми будемо йти в сторону з'єднання триєдинства духа, душі і тіла. Медитація відбудеться о 22:00. Цю медитацію можна буде придбати в записі, ті, хто будуть дивитися це відео пізніше. Це дуже важливо для кожного з вас зараз увійти, тому що там будуть мої усвідомлення, мої трансформаційні процеси, те, як я це відчуваю через себе, через мого провідника, який мене веде. У мене три провідника, так, але та як я це відчуваю через себе, будучи у знанні із собою. І чим більше ви захочете проявитися, чим більше ви захочете зайти у все це, тим швидше у вас будуть якісь результати, тим менше ви будете токсичні і ділитися цими токсичними станами. Коли ви кажете, я шукаю призначення, я не можу війти в призначення, це логічно, друзі. Якими станами ви наповнені, чим ви хочете ділитися з людьми? Тому що поле не буде пускати тих людей, які наповнені цими токсичними станами і токсинами, для того, щоб ви взаємодіяли з людьми. Для цього потрібна світла енергія, для цього потрібно нести людям внутрішню любов, стан, як почуття цієї любові. І Сила духу на цвяхах, ми б там прям всі обридались від того, які потоки, які енергії йшли, яке було трансформаційне поле. Там була глибочезна робота з дитячими травмами, з прийняттям своєї мами, з прийняттям свого материнства, вихід у позицію відчувати своїх дітей, а не боятися за них. Бо чим більше ти боїшся, тим більше ти не пускаєш цих дітей у соціум, тим більше ти закриваєш їм поле, тим більше вони не можуть. І ти кажеш, у них є і то, і то, і то, і то. Чого їм ще треба? А їм треба, щоб мама через себе відкрила поле і дала їм цю енергію, щоб мама показала, а як це бути щасливою, а як це любити без страху. Бо коли ти боїшся, це не про любов. Коли ти боїшся втратити, це не про любов, бо ти не відчуваєш свою дитину і в тобі сидить, лежить цей страх втрати. Тому, друзі, приєднуйтеся. Медитація світла, яка була 12.08, там просто відкриваючи поле. Медитація, яка буде 16.08 о 22:00, вона покаже, як пролити світло, як народитися у цей світ для того, щоб перепрожити його з відкритим серцем, без заздрості, без агресії, без образи, щоб ви змогли ці всі стани трансформувати у собі, трансформувати, а не подавляти. І от коли мені кажуть учні, треба до ідеальності вести людей. А як вести до ідеальності, якщо, наприклад, от є біле і є чорне, і це дуальність, і біле, і чорне, і воно має бути ось та біле і чорне, воно має бути присутнє у кожній людині. Коли ви розділюєте і йдете в ідеалізацію, бо так навчили духовні практики, і мене так колись вчили. Але коли я вийшла із цього розділення, що має бути тільки ідеально, коли я почала приймати всі свої неідеальні сторони такими, якими вони є, приймати свою зрілість, перестала шукати у собі якихось із'янів, комплексів, а я зрозуміла, що вони мені дають, і все це я даю всім систем цінності, як виходити із цих комплексів, як розуміти своє тіло, тому що хвороба, вона говоряща. І якщо ви не знаєте, про що з вами говорить ваша хвороба, ви можете прийти до мене, я як провідник вам на консультації допоможу розібрати мову вашого тіла, вашої душі, І допомогти вам усвідомити, чому ваше тіло хоче вас з'єднати з духом. І якщо ви не підете через свідомість, а будете йти через свій розумний розум, ви втратите себе, ви розгубите себе на цьому шляху. І для того, щоб не розгубити себе на цьому шляху, я запрошую вас саме зараз у глибоку духовну роботу. Ми йдемо в затемнення. В затемненні буде проявлення таких енергій, що потрібно саме зараз почати з цим працювати. Тому, друзі, рекомендую вам. Заходьте хоча б в щось маленьке, для того, щоб ви познайомилися зі мною як з майстром, для того, щоб ви увійшли у моє поле. Пишіть адміністратору, реєструйтеся на хоча б медитації, і ви вже будете багато знати. Підписуйтеся на телеграм-канал, там ви завжди будете в курсі того, що відбувається в просторі. І коли ви підписалися і відписуєтесь зразу ж, я розумію, що в моєму полі ті, хто про смерть не можуть довго знаходитися, вони не хочуть уже працювати із собою, і вони виходять з мого поля, тому що це їх шлях і це їх вибір. Вони шукають того майстра, який поведе їх у той шлях. Я веду у життя. Зі мною смертники не можуть знаходитися довго, вони просто виходять. І все. Тому, друзі, я бажаю вам приймати усі сторони себе, бажаю вам відчувати Бога всередині себе, а не шукати Його навколо себе в якихось атрибутах. Бажаю вам приєднатися до першого чи другого курсу «Сила модуля», «Сила духа», от модуля, і приходьте на сьогоднішню нічну медитацію, там буде просто відкриття, відкриття поля, відкриття ресурсу. Ви зможете для себе трансформувати усі ті стани, у яких ви знаходитесь. Тому, друзі, обнімаю вас і до зустрічі!